Детальніше про це та інші питання міжнародної політики запросили поговорити Романа Безсмертного, надзвичайного і повноважного посла України в Республіці Білорусь у 2010-2011 роках, віце-прем'єр-міністра України у 2005-2006 роках. Пане Романе, вітаємо вас на Суспільному наживо.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Хочу почути вашу думку, власне, про ці вибори, які ми не можемо назвати президентськими виборами, тільки так звані. Моє питання в тому, а взагалі навіщо Лукашенкові ось ці вибори влаштовувати? Адже і так зрозуміло, що на сьомий термін, коли йде людина, можна було це зробити простіше, як деякі його колеги-диктатори в інших країнах.
Ну, пане Анатолію, востаннє в Білорусі вибори були аж у 1994 році. Це було настільки давно, що вже в Білорусі навіть півтора покоління виросло, і білоруси, особливо ті, які в більшості ходять до урн, вони тільки таке явище, як фарс, яке іменується виборами, і знають. Тобто Лукашенко вже настільки довго царює, що він уже увів це якби в практику свого календаря, що один раз на 5 років треба, щоб люди з собачками йшли до урн. Це ось побачите, це стане там пошестю, бо я розумію, що це означає. Значить, з собачками тепер піде вся кліка, яка сидить у кабінетах, а потім змусять і людей ходити, тому що Лукашенко там вже
Так. А потім прибиральницям буде робота, бо ми бачили, що собачка Лукашенка там наробила в університеті фізичної культури на виборчій дільниці.
Ну, кожна собачка, вона свою територію мітить. <laughs> Тому вся проблема для Лукашенка.
Це ж ви про собачку, правда?
Але тут не було б так смішно, якби не було плачно, тому що <clears throat> цей фарс – це просто знущання над білорусом. І фактично, якщо взяти оці 30 років безперервного царювання, то періодично люди бунтували, періодично вони повставали, вони не приймали це. І величезна частина із тих протестуючих опозиції просто загинула, причому загинула невідомо де. Розстріляні, вбиті будь-якими способами, втруєні. Ну, до цього часу по ряду лідерів опозиції піднімаються питання, але так і невідомо навіть де їхні могили знаходяться. Частина вигнана, просто витурена рішеннями Лукашенка за кордон. Литва, Польща, Велика Британія, ну, ті країни, які погодилися прийняти Вони сьогодні є батьківщиною для багатьох опозиціонерів білоруських. Частина знаходиться в в'язницях. Причому кількість політичних в'язнів, важко про це говорити, але третє тисячоліття в центрі Європи політичні в'язні. І кількість їх коливається від 800 до 400, в залежності від бажання фюрера, бо він судить, він призначає кількість покарання, він утримує, періодично милує, ну, тих, хто просяться, там, як він іноді каже. Ну, а насправді Лукашенко як диктатор – це таке собі такий колгоспний бугай, от, який служить на сьогоднішній день у Кремля ходячим ІПСО. От, і сьогодні він, до речі, розродився черговими меседжами, от, які доведені були йому московським фюрером, щоб він їх виголосив.
Пане Романе, ще одне питання хочемо з вами обговорити про Дональда Трампа, офіційно, який став цього понеділка офіційним, вступив офіційно на посаду президента США. І за перший тиждень свого другого президентського терміну він кілька разів говорив про війну в Україні. Спочатку під час інавгурації він заявив про намір закінчувати війни. Потім він зробив допис у своїй соцмережі Truth Social, де закликав Путіна припинити, цитую, безглузду війну і пригрозив підвищенням тарифів та посиленням санкцій, якщо той відмовиться. У четвер Дональд Трамп виступив по відеозв'язку на економічному форумі в Давосі. Там він сказав, що знизить світові ціни на нафту, і тоді Росія більше не зможе фінансувати війну. Також Трамп заявив, що готовий зустрітися з Путіним, аби покласти край війні. Як ви, пане Романе, оціните ось ці, ну, поки що слова Дональда Трампа?
Ну, пані Інно, ми живемо в вік, коли війна ведеться в соціальних мережах. І оцей ристалище Social Truth, власне, це дітище самого Дональда Трампа, на якому він влаштовує бої сам з собою, от, переконуючи себе в тому, на що він здатен і яку він штангу може підняти. Періодично це з'являється там в мережі соціальний X, хоча дуже рідко, і вже видно, що там не він пише, бо там дуже розлогі такі просторі повідомлення. Трамп завжди фонтанує короткі речі, причому такі досить своєрідні порівняння. А поки що це, так як і більшість ідей, які народилися в ході виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки, продовження мітингової війни з періодичним переходженням її в соціальні мережі. Бо, даруйте, я до цього переліку, який ви додали, додав би там мир за 24 години, ну і так далі, і так далі. Поки що це така меседжева війна в соціальних.
То вже не актуально, вже за 100 днів вийшов апдейт.
Ну, Ну, зрозуміло, то і можна додавати ще й за, а там же було півроку ще, а якщо, ну, тобто тут ми можемо наводити і цитувати дуже часто і багато чого. Інша справа, що, от, ви знаєте, я вперше сьогодні завдяки вам послухав Лукашенка, і от ви зараз процитували Трампа. Ви знаєте, мене дуже турбує, а чому такі люди сьогодні з'являються лідерами? Що це за запит? На що це запит? На диктатуру, на війну словесну? Ну, це було б, знову би, було б смішно, якби не було так плачно. Тому що, розумієте, поки він зараз говорить про те, що цю війну припинить російсько-українську і не може справитися навіть з тим, як побудувати графік зустрічей, там якихось ще телефонних розмов, то він пропонує там захопити Гренландію, а це, я так розумію, влаштувати війну із союзником. Ну, цей принцип «бій своїх, щоб чужі боялися», ну, він дуже-дуже болючий. Хоча я розумію, що хтось пояснює йому там небезпеку, яка йде із-за того, що Росія окуповує Арктику, але ж це не такий спосіб вирішується. Хто ж проти того, щоб забезпечити безпеку Північно-Атлантичного блоку і регіону?
Угу.
Всі за це, але не в такий спосіб, як це робить Трамп.
Так.
Тому, з моєї точки зору, поки що це слова, на які навіть не нанизуються на якийсь хребет, бо навіть і хребта немає. Просто немає на що нанизувати ці слова, немає розуміння того, що за ними стоїть.
Зрозуміло. Так.
Ну, скажімо, якщо аналізувати окремі ідеї, так, по нафті я згоден. Я обома руками згоден, але піди
Ми теж обома руками, але головне, щоб видобувники нафти ще були погодилися, да,
Так. Так, і з ним
Ну, правильно,
з Дональдом Трампом.
погодилися.
домовся, піди з саудитами.
Так,
Спочатку,
Саудити ж
так.
а потім говори.
вони.
Так.
Так, зрозуміло.
Пане Романе, ми вам дякуємо. Так, спасибі за цю розмову.
Дякуємо дуже.
Роман Безсмертний, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь в 10-11 роках, віце-прем'єр-міністр України в 5-6 роках, був гостем цієї години.